Сьогодні ми з вами розглядаємо основи статистичного аналізу даних, ряди даних, обчислення основних статистичних характеристик вибірки. Обчислення основних статистичних характеристик вибірки. Починаємо. І так, що таке взагалі аналіз даних? Це розділ математики та інформатики, що займається розробкою методів опрацювання даних залежно від їх природи. Залежно від їх природи. Далі. Далі. Тепер, що таке взагалі статистика? Це наука про отримання, опрацювання і аналіз кількісних даних, які характеризують масові явища. Спостерігати. Далі. Далі, які в нас є етапи аналізу даних? Перше – це отримання даних, далі опрацювання даних, аналіз результатів опрацювання даних і інтерпретація результатів. Тобто, що мається на увазі? Що мається на увазі? Найпростіше аналіз даних, який ви можете побачити. Яким чином? Гідрометцентр отримує певну інформацію, відповідно, опрацьовує її. Далі виконується певний аналіз результатів опрацювання даних. І в підсумку, яку інтерпретацію результатів ми отримуємо? На вашу думку, яку інтерпретацію результатів ми отримуємо? Погоди. Ви отримуєте прогноз погоди. Далі. Так. Тепер ми з вами в 9 класі вивчали певні основні статистичні характеристики вибірки, тобто це в нас мода, середнє значення та медіана. Також до цього ми з вами сьогодні будемо додавати якісь значення, відповідно, і ж намагатися знайти якісь значення, які нам будуть цікаві. В домашньому завданні будете робити щось схоже, домашнє завдання, ну, побачите. Що таке мода? Що таке мода? Мода – це значення,
Це щось популярне.
яке трапляється найчастіше. Далі. Давайте далі. Тепер, що таке медіана? Давайте пригадаємо з курсу 9 класу. Що таке медіана вибір? Добре, давайте на прикладі. Давайте на прикладі розглянемо. <clears throat> Наприклад, в мене є певні числа 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5. Що буде медіаною?
3.
Число 3 буде медіаною, тому що знаходиться посередині. Далі, а якщо я ще додам сюди 6, що в такому випадку буде медіаною?
Подумайте, що в такому випадку буде медіаною.
М,
Дивіться, які два числа у вас знаходяться посередині?
3, 4.
3 та 4.
3, 4.
3, 4. Але медіаною буде, якщо 3 та 4, медіаною буде в нас саме 3 плюс 4, сума чисел 3 плюс 4 і поділене навпіл. Тобто 3,5 в такому випадку буде медіаною. Це якщо парна кількість у вас буде значень. Далі. Далі, тепер. І що таке середнє значення? Да? Тобто 1 плюс 2 плюс 3 плюс 4 плюс 5 плюс 6 дорівнює 3 плюс 3 – 6, плюс 4 – 10, 15, 21. 21 поділити на 2, середнє значення вийде 11,5, правильно? Це не на 2, а на кількість значень, яке у вас є. А на кількість значень, тобто поділити на 6. Це в нас буде 3,5. Як же ж у вас може вийти середнє значення більше, ніж кожне з чисел? Такого вийти не може. Ну, в нас середнє значення, бачите, співпало з медіаною, ну, тому що в нас вибірка невелика. Будемо з вами робити більшу вибірку, і це ми спробуємо з вами сьогодні з'ясувати. Далі. Також, що ми з вами будемо ще робити? Також ми з вами будемо знаходити максимальне та мінімальне значення. Будемо з вами пробувати знайти максимальне, мінімальне значення. І, може, спробуємо ще розмах. І, може, ще спробуємо. Тепер ці всі значення можна буде знайти в розділі «Статистичні» в Excel. Що ми з вами зараз і будемо виконувати. Давайте з вами спробуємо зробити. Я вирішив зробити таким чином. Я вирішив зробити таким чином. Статистичні дані я вирішив, ну, тобто статистичні, точніше, дані для статистики ми з вами візьмемо випадкові, але вирішив зробити ось таким чином. Тут перша комірка дата, а далі вирішив зробити січень, далі лютий, і нехай буде березень. І нехай буде березень. Далі дати проставили від 1, відповідно, ага, він буде 1 проставляти, двійку давайте ще поставимо. Максимальна кількість днів в ці місяці в нас 31, тому проставляємо дати до 31. Від 1 до 31. Дати проставляємо, кількість будемо вже потім заповнювати. Тобто, за чим я вирішив зробити сьогодні статистику? За прогнозом погоди, приблизно. Будемо писати в випадковому порядку. Ну, нехай буде, якщо в нас січень місяць, мінус 1, мінус 3, мінус 6, далі мінус 10, мінус 5, мінус 2, 1, 0. Випадковими числами заповніть таблицю. 1, мінус 3, мінус 4, мінус 7, мінус 8, мінус 9, мінус 10, мінус 12, мінус 13, мінус 10, мінус 9, мінус 8, мінус 8, мінус 7, мінус 8. Далі мінус, ну, нехай буде 10, мінус 12. Далі нехай потеплішає нарешті, мінус 3, мінус 2, мінус 1, 0, 1. Достатньо буде. Так, ось такою температурою в випадковому порядку можете проставити собі числа. В випадковому порядку можете собі проставити числа. Далі, тепер, що стосується лютого, ну давайте зробимо, нехай буде на 1 градус в лютому усюди тепліше трошки. 9, мінус 4, мінус 1, 2, 1, 2, мінус 2, мінус 3, 3. Далі мінус 6, мінус 7, мінус 8, мінус 9, мінус 11, мінус 12, мінус 9, мінус 7. Тобто трошки зробимо в лютому тепліше погоду. Мінус 7, мінус 9, мінус 11, мінус 6, мінус 2, мінус 1, 0, 1 і 2. Так. 1 і 2. Ну і в березні, звичайно, трошечки хотілося б, щоб було тепліше. Далі. Ну, давайте в березні. В березні зробимо порівняно з лютим. Давайте на 10 градусів, щоб було тепліше. Щоб було на 10 градусів тепліше. 10, 8, 5, 1, 6, 9, 7, 9, 8. Стоп, а чому 8? 12, 11. Я з від'ємних почав рахувати. Ось тут 8. Ось тут 8. Далі 7, 4, 3, 2, 1. Далі мінус 1. О, бачите, навіть підморозить трошечки в березні. Далі 1, 2, 3, 3, 4, 3, 1. Знову мінус 1, так. 4, 8, 9, 10, 11 і 12. І 12. Тепер таке питання.
Тепер таке питання. Давайте з вами запишемо те, що нам необхідно. Ну, спочатку давайте зробимо максимальне. Максимальне значення, трошки підтягнемо, щоб воно. Далі мінімальне значення. Мінімальне значення. Мода, медіана, медіана, середнє значення. Середнє значення, треба ще трошки підтягнути. Трошечки ще підтягнути. І ну, давайте спробуємо розмах. Так, вирішимо. Давайте вирішимо. В нас високосний рік чи ні?
Високосний.
Добре, хочеться, подобаються високосні роки. Нехай буде високо. Продовжуємо. Все, працюємо. Працюємо. Тепер, як нам знайти максимальне значення? Для того, щоб знайти максимальне значення, для цього в нас є спеціальна функція в Excel. Для того, щоб її знайти, відкриваємо функції. Відкриваємо функції. Далі можете відкрити, ну або дивіться, або відкрити статистичні і за алфавітом знайти, ось воно у нас максимальне значення. Максимальне значення, натиснули ОК і обрали діапазон. Діапазон нас цікавить поки що січень місяць. Діапазон нас цікавить січень місяць. Так, натиснули ОК, максимальне значення в нас 1 градус. Чи дійсно це так? Ну, начебто, да. Далі. Далі. Тепер мінімальне значення. Мінімальне значення те саме. В статистичних шукаємо тепер мінімум. Максимум ми знайшли, мінімум недалеко від цього. Мінімальне значення теж обираємо. Теж обираємо поки що січень. Для січня зараз все пропишемо. Так, натиснули ОК. Мінімальне значення в нас мінус 13 градусів в січні, те, що ми вирішили. Далі, мода. Яка ж температура в нас траплялася найчастіше? Мода теж в статистичних, теж під літерою М. Теж під літерою М. Так. Так. А ну-ка. Що він не хоче в статистичних? А ну-ка, давайте спробуємо через пошук тоді звичайну моду знайти. О. Звичайна мода, не НСК, не НСД, звичайна мода. Вона так і називається. Натиснули моду і обрали діапазон той самий B2, B32. B2, B32. Окей. Тобто найчастіше в нас температура була 10 градусів. Тепер медіана. Медіана в статистичних можна пошукати, теж під літерою М, ось вона у нас є. Натискаємо ОК, діапазон у нас той самий, від B2 до B32. До B32 натиснули ОК. Медіана в нас буде мінус 7. Тобто, якщо ми будемо в порядку зростання розставляти наші значення, медіана в нас виходить мінус 7. Середнє значення, яке в нас буде, середнє значення, воно так і називається. Ось воно в нас середнє значення. Ось воно в нас середнє значення. Натискаємо і обираємо, з чого нам треба шукати середнє значення. І обираємо, з чого нам треба шукати середнє значення. Тобто бачимо, середнє значення він нам знайшов. Давайте єдине що, ну давайте його спробуємо трошечки округлити. Формат комірки, правою кнопкою миші, контекстне меню, формат комірки. Далі числовий і нехай буде два знаки після коми, цього буде достатньо. Мінус 5,65. Далі, як знайти розмах? Для того, щоб знайти розмах, нам треба дорівнює від максимального значення відняти мінімальне. Від максимального значення відняти мінімальне. Як ви бачимо, від найбільшої до найменшої температури в нас 14 градусів. Від найбільшої до найменшої ми заповнили. Далі. Тепер, якщо продовжувати, для того, щоб заповнити інші місяці, чи треба вам вдруге прописувати ці функції, як ви думаєте? Тягнути далі. Як варіант, правильно протягнути далі. Максимальне, мінімальне, мода, медіана. Відповідно, ну, у вас буде просто змінюватися діапазон за тією літерою, в якому стовпчику у вас знаходиться формула. Середнє значення і розмах. І розмах. Тепер таке питання. А розкажіть мені, чи правильно нам обчислив середнє значення в лютому? Як ви думаєте? Один, тому що ми то кількість комірок вказали 31, тому а ну давайте спробуємо змінити не 31, а не 32, точніше, останнє у нас 30. Подивимося. Ну, нічого не змінилося, значить, він просто ці комірки не рахував, тому що вони порожні. Тому що вони порожні, значить, все нормально. Значить, він не такий дурний, як ми хочемо. А якщо ми тут допишемо нулі, тоді значення так, він їх не рахував, тому що вони просто порожні. Якщо нулі туди повписувати, то він сприймає це вже як числа. То Excel вже їх сприймає як числа. Далі. Ну і відповідно те саме В принципі, значення розмаху у нас усюди 14, тому що температури то ми плюс-мінус однакові вписували. Якщо ми захочемо якусь температуру змінити, відповідно, тоді в нас зміниться тільки середнє значення, тому що, ну, розмах той самий залишається через те, що якщо максимальну температуру змінити, звичайно, що розмах тоді змінюється. Тоді розмах буде змінюватися. Далі тут у нас, ну, нехай буде ось так. А тут у нас максимальне 12 градусів, мінімальне мінус 2. Ось так нехай буде. Тобто тоді в нас потихеньку все трошечки змінюється. Тому 13 градусів, 13 градусів розмах, а тут 19 нетом. А саме, от дивіться, у вас є рік, і відповідно 2008, 2009 і так далі. Ну, тобто до 2024 року, ну, оскільки січень 25-го ще не прийшов, і яка там буде валюта, ми ще не знаємо. А далі заповнили, яка була валюта в той чи інший період. Можете заповнювати десятковим дробом, тільки багато цифр після коми не пишіть, дві вам буде, одна-дві буде достатньо. Хочу заповнили, щоб долар, євро і третю валюту, щоб ви обрали самостійно. Тільки коли будете обирати, вкажіть, яка це буде валюта. Далі те саме ви робите. Далі те саме ви робите, тобто ви завантажуєте файл, я вам його прикріплю в нові знання, ви його завантажили, відредагували все, і потім, відповідно, прикріпили відредагований файл до нових знань.